Друге пленарне засідання 14-ї позачергової сесії Шосткинської міської ради оголошую відкритим. В роботі сесії бере участь голова районної державної і військової адміністрації Біляєв Андрій Миколайович.
Мета моя познайомитися з вами. Коротко про себе. <clears throat> Значить, Біляєв Андрій Миколайович, на 7.06.78 року народження, народився в місті Потсдам, Німеччина. Батько військовий, Шостка – це 18 місто, в якому я мешкаю. Батько військовий, я сам військовий, мати корінна сумчанка. Усе дитинство я провів в місті Суми, приїжджав на літні канікули в поселок Земляники під Донецьком, зараз тимчасово окупована територія. З 95-го року проходжу службу в лавах спочатку внутрішніх військ, з 14-го року в лавах Національної гвардії України. Приймав активну участь з 14-го року в бойових діях, пройшов шлях від командира взводу, командир взвода, командир роти, командир батальйона, замкомандир полку, командир полку. Війну зустрів командиром бригади в місті Запоріжжя. Батальйони були розташовані Мелітополь, Бердянськ, Енергодар. Зараз перебуваю на цій посаді.
Про внесення змін до комплексної програми «Правопорядок».
Прошу ще більше посилити правопорядок, охорону, приїзд поліції на Алею Слави і на посілок, там, де у нас поховано дуже багато хлопців. І ми просимо все ж таки зробити, коли є потреба, зупинку біля Алеї Слави, щоб люди мали можливість вийти.
Зупинка по Алеї Слави.
Да.
Зараз закінчується у нас план дислокації дорожніх знаків і дорожньої розмітки, і ми туди проєктантів просили, вам вони вже запланували, там ми зупинку зробили.
І на посілки, те, що люди ставлять питання, зупинка між центром і всередині, те, що доручення я давав раніше, теж тримається. Поставте дві зупинки, зробіть це, пожалуйста.
І просимо знайти такий контейнер гарний з кришечкою, щоб поставити, знайти місце там на Алеї Слави, бо люди різні за віком, мами, дружини, і через дорогу дуже незручно носити сміття.
Нема заперечення прийняти з доповненнями зміни до програми «Правопорядок». В цілому прошу голосувати. Хто за? Прийнято. Про програму розвитку малого середнього підприємництва.
Дякую.
Доповнення, зауваження.
Я вже після комісії телефонувала, фотографії скидувала. У нас досі є реклама підприємців ворожою мовою. Тому все ж таки ми просимо цю рекламу прибрати.
Звернутися до нашої поліції, зобов'язати прийняти необхідні заходи про зняття. В цілому прошу голосувати. Прийнято. Про внесення змін до бюджету.
Надати субвенцію з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів в сумі 2 мільйона 259 тисяч гривень. По управлінню житлово-комунального господарства пропонуємо збільшити видатки в сумі 1 878,4 тисячі гривень на поточний ремонт дороги Богдановка-Собіч-Клишки в якості співфінансування та на експлуатацію та обслуговування житлового фонду в сумі 658 тисяч. По управлінню освіти збільшити видатки на 6 мільйонів 941,6 тисяч гривень на поточний ремонт закладів загальної середньої освіти та укриттів та на сонячну електростанцію.
У Воронежі в школі номер 1 зробити ремонт санвузлів в цій школі, який ніколи не проводився, в жахливому стані, і порахували, що туди треба закласти 990 тисяч.
Ну, давайте туалети відремонтуємо на 600 тисяч.
І питання по укриттю, яке відноситься до арт-центру. Там друге приміщення, зробити ремонт, там порахували, треба 1 мільйон. Насправді там треба більше, але хоча б 1 мільйон на сьогоднішній день.
Ну, щоб розпочати роботу. Я не заперечую. Хто за те, щоб дане рішення з цими змінами прийняв в цілому, прошу голосувати, хто за. Прийнято.
У нас є випадки, вони не поодинокі, зневажливого ставлення до військових, до ветеранів і до родин загиблих.
Да.
Є випадки, коли, ну, не пускають в автобус з Соображеївки мать загиблого.
Ми не просимо щось там дайте нам. Це просто закон України, просто дотримувати. Матір військовослужбовця загиблого героя не пустили по посвідченню. Вони вивісили в себе там, що в них тільки льготні дні, середа, п'ятниця. По всім питанням звертатися в відділ праці. Вони самі, в них закон якихось днях, напевно, на відпочинок іде. Автобусні каси там не видають хлопцям теж по деяким дням, не видають хлопцям по посвідченню УБД білет.
Запишу протокол.
Тобто це вже неодноразовий випадок, до нас от люди звернулися, давайте вирішимо це питання.
Звертаю увагу всіх, дійсно ми зовсім по-іншому повинні відноситися. Ми подумаємо, яким чином провести цю профілактичну роботу не тільки поодиноко з ким-то, а взагалі в цілому по місту. Пленарне засідання сесії оголошую закритим.